Бюстгальтер польського виробника Gorsenia, модель K824. Як і багатьом моделі Gorsenia, вони відшиваються з Т-образним крієм, це дає гарну округлу форму чашки. Нижня частина чашки із нееластичного мережива, воно тримає форму, тримає великі груди. Чашечки близько розташовані в поясі, тому груди збираються ближче до центру, роблячи більш сексуальнішу форму в зоні декольте. Бретелі м'які, еластичні, регульовані і також їх можна ще відстьобувати. Бретелі на плечах широкі, зручні, і чим більше розмір, тим вони ширше. Тут зйомні бретелі декоративні, одну чи дві ви можете залишити. В поясі є бокова кісточка, добре тримається пояс, напівпрозорий, повномірний і три ряди гачків. Дуже гарний бюстгальтер, можна його носити як класична чорна білизна і також як фешн-модель, додатково прикрашуючи бретелі в зоні декольте. В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.